Всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео. Сьогодні у нас Renault Laguna. Це друга. Двигун 1.9. Значить, яка проблема? З'явився стук в двигуні. От. Хазяїн був в іншому місті там і з тим стуком проїхав більше як 50 кілометрів. Ну, тиск масла, нічого не горить. Горить чек, ну там вроді помилок по двигуні, якби то й немає, то щось там по-другому. Є стук. Зараз я запущу, послухайте. От, і що я пропоную? Пропоную, дивився, пробував вже я, ну, бо вже сьогодні в нас другий день, вчора машинку пригнали. Я вчора раді цікавості попробував, повідкручував форсунки. От, думав, можливо, щось з форсунками. Ні, двигун працює, <clears throat> форсунку відпускаєш, обороти падають. Стук як є, так і був, нічого не міняється. От, і що я пропоную? Значить, так як ми поговорили, то є сьоє. Автомобіль то він купив і ГРМа не міняв. А по-моєму, якщо я не помиляюся, 40 тисяч він, по-моєму, проїхав вже і виходить, що ГРМ не мінявся. І в мене щось така думка є, чи неможливо, що десь проскочив ремінь, що вже знос ГРМ. Бо йому сказав попередній власник, що він там міняв, запас по ГРМ є, і чоловік виїздив. І я щось так схиляюся до думки, що можливо бути і таке, що проскочив ГРМ. Ну, подивимося, зараз я запускаю, послухайте, і звук такий, ну кажу, якийсь цікавий, ну, похожий до шатуна, ну, вроді би і не він. То кажу, подивимось, зараз запущу, і тоді будемо пробувати дивитись до ГРМ. Ось такий стучок. І звук такий в сторону більше першого циліндра туди йде. Отак стукає, отам гарно стукнуло. Все.
О. Отака ситуація. Так що знімаємо подушку там зараз і будемо лізти до ГРМа, дивитися, в якому стані ремінь. І чи якщо ремінь виставляти на мітки, перше перевіримо ремня і мітки. Якщо ні, якщо по мітках все добре і з ременем все добре, ну, не знаю, будемо, напевно, ще в мене така думка є, або палець шатуна, палець поршня втулка розбила і поршень десь достає, стукає. Або, ну, можливо, і шатун, вкладиш шатуна. О, так що дивимося там, як ні, тоді, напевно, будемо, якщо там все буде добре, будемо відкривати, напевно, піддона і дивитися якусь там ситуацію. Ну, побачимо. Перше розбираємо там. Ну що, їдемо по лагуні далі. Так як бачите, вже багато що розібрано. Перевіряв я мітки, переставляв ремня і так, і так, по всякому пробував, перевірив, все там добре. Дійшов до того, що на тих двигунах є, що зрізає шпонку, типа, ну там не шпонка, а такий отлівчик, не знаю, засвічу, отут во він. Осідає на розпредвал. Ну, є таке, якщо десь ремінь вийшов зі строя, наприклад, що удар іде по клапанах, то так зроблено, що зрізає отого пипстика, свого роду шпонку таку відливною. І щоб не, ну, вдарило, зрізало і все. Є такий момент, перевірили тут нормально, перевірив ремінь нормально, шків колінвала там теж все добре, по розпредвалу теж ніби все добре. От. Десь на одному кулачку таку раковинку бачив маленьку. Ну, то в принципі, то ні на що не впливає ще. От. Робив, скажімо, я діагностику, все, що можна. Ну, поверхнево, свічки накалу, зараз покажу. Свічки накалу отакі. Це вони не вдарені, це вони такі попаляні. О, так як я зв'язався з власником, він каже, що я їх викручував, вони працюють, перевіряв. О, то вони такі попаляні. От. Ну, бо, в принципі, якщо логічно думати, поршень до свічки не достає. От. До свічки він не достає. О, це не клапан, що він опускається, свічка сидить постійно на одному місці. От, ну, вони такі є підпалені. От. І Вже я не став більш нічого гадати і думати. Думав, обійдеться малою кров'ю. Ну, але, так як бачите, знятий піддон. І зараз я показую і розказую. Значить, піддон, оп, знятий. Що мене спіткало в роботі по зняттю піддона? Зараз покажу, покажу, розкажу. Значить, десь в мене болти були тут і тут, тут. Так, то болт не той. Десь тут був. Ага, вон на столі є болт, зараз по тому болту. Значить, на піддоні встановлені болти отакі во, під єшку. От. Я не знаю, чи хтось тут був, чи не був, чи як. Коротше, по двигуні всі болти і гайки затягнуті з такою силою, що в мене хочеться матюкатися, чесно. Затягнуто, ну просто капець. Все зривається. Ці во болти достатньо затягнути маленькою тріщоточкою і відкрутити. О. Коротше, всі болти, що на подушку, шків колінвала, там трубами прийшлось відкручувати. Коротше, всі болти затягнуті до такого предела, що просто капець. Я не знаю, як не порвалися різьби. Хоча порвалися. Є, отут хтось вже був, оце болти клапаної кришки. Кришка во в нас тут. І тут якісь крепкі спеціалісти. Значить, різьби нема раз, різьби нема два. Тут на три болта, на третій є. І тут вже крепкі спеціалісти. Не знаю, видно, камера передає. Зараз, зараз, зараз. Отут вово видно. О, бачите, є о. Якісь спеціалісти наклали туди вже мідної проволоки під різьбу, щоб затягнулося. Та до дупи така робота. Тут варіант або робити такі болти, переробляти на другі, або ще варіант, тут м'яса хватає, пересверлюватись і перерізатися на другу різьбу і ставити гужона. Місця тут хватає переробити. Ну, то там вже потім будемо вирішувати. О, напхали якісь друтів, шмаття, во видно, бачите? О, а то такі були спеціалісти, так тянули тиї. Бо я скажу, чого так тянули. Прокладка ссяла з-під клапаної кришки. От. Це я не ганю нового власника, він туди не лазив. Прокладка була на герметику. Якого хрена її ставити на герметик, якщо вона повинна і так тримати? От. І думали, чим більше затягнеш, тим лучше буде тримати прокладка. Нічого подібного.
Бачите, є упор. Оце от доходить болт до цього упора, і цього більш як достатньо. Все, вперлося. Якщо прокладка хороша, якщо тече, треба замінити. Не треба тягнути за голови. Думають, що більше дотягнеш, буде лучше тримати. Нічого подібного. Тут все так розраховано, все зроблено, що ви підтягнули, все. Далі їдемо. По тих во болтах. Значить, два болта в мене не відкрутилися. І це єшка. Не пам'ятаю, який номер, треба подивитися. Ну, насправді не важливо. Я думаю, бачите, які ті болти. Коротше, один болт в мене злизався. Ну, просто кажу, тріщало так. Не знаю, як передати словами. Один болт в мене злизався. Отут во, видно сліди від зварки. Злизався, ну тут то ще не було проблемою. На М8 надів гайку наверх, набив, вона так плотненько стала, полуавтоматом заварив, викрутив. Пішла, слава Богу. Прогрілась, постукав, викрутив. Ну, коли в мене заламалося масло в піддоні. Зараз я такого зроблю, щоб вам показати. Значить, ще болти є отут. 4 штуки. Тут, щоб ви розуміли, я не знаю, от, де, от яка довжина. Ви бачите, скільки стружки? Сверлив. Оце болт виходить отут, стоїть. Закручен, крутити треба звідси. І три з Божою помощю открутилися, четвертий злизався. От. Ну, варіант який? Або монтіровку виламувати піддона. Ну, я так не люблю робити. Якби там вже в крайній випадок такий був, що без варіантів. От. І скоріше всього, що не знаю, чи лопнув би болт, чи піддон, тут я не скажу. От, прийшлося висверлювати. Зробив я такого, не знаю де, а полізем в яму, я покажу. З торцового ключа 10-12 зробив кондуктора. Він якраз стає от сюди, вперся на шляпку. І сверло, я не пам'ятаю, яке там брав, в районі восьмерки чи що. І якраз виходить, що з торцового ключа вийшов кондуктор, і через цей кондуктор, щоб мені, напевно, бо я закернитися не міг на таку глибину попасти. Зробив кондуктора такого і на тую глибину я засверлився сверлом, дійшов до того, що я просверлив отут во граніці і просверлив шляпку. От. Ну там різьба ще залишилась в блокові. Ну то там вже побачимо, там вже є доступ. Там чи висверлимо, якщо є різьба, трохи терчить, щось надінем, наваримо, ну там вже розберемося. Головне, що я зняв піддона. Далі.
Дальше, дальше. Значить, в піддоні старий щуп. Ну, це в Рено, як добрий день, щупи пластмасові. Часто лопають, добре, як лопне зверху, лопнув вниз, жив там, в піддоні. От. Далі. Що я піддона вскрив, зараз полізем, я вам покажу все. Далі. Масло прийомнику. Масло прийомнику. Це трубочки, масло форсунок на охолодження поршнів. Я ще не дивився, чи то старі, чи то вже ті, що облетіли зараз. От. От вони в маслоприйомнику просто там були запхані. Ну, я не скажу, що. Коротше, застуканий, скажу так, в двох словах, застуканий, ну, верніше, в Рено послідовність циліндрів не така. Тут рахується від ременя четвертий, а від коробки перший. То від коробки перший циліндр, шатун застуканий. От. І я не знаю, чи це є причиною. Хоча, ну, масляне голодання, я не знаю, чи було сильне. Ну, можливо. Хоча це не скажу, що це не герметик, це не газета, це не тряпка, що перекрило повністю. Вони просто там залетіли в маслоприйомник і там сиділи. Але масло там поступало. Я вже не плюс в них є отвори, якщо то навіть через ті трубочки воно би тягнуло масло. Ну, плюс маслоприйомник ж не такий тоненький, щоб там не йшло. Ну, але трошки, може, там перекривало, але то не, я не думаю, що то вже вся проблема із-за того. Плюс, що? Шатуна треба ще відкрутити. Я не відкрутив, бо тільки зняв все. Коротше, трошки потратив часу на тую всю діагностику. З піддоном пішло скоріше і легше. Ну, легше в плані, що вже знайдена причина, мені вже легше. Що вже знайдена причина, то вже хоч буду знати, що, ну, далі від чого відталкуватися. От таке. Зараз лізем в яму, покажу, що нас там. Так. От цей наш маслоприйомник. Тут є трошки гермет, але в основному сітка не є забита. Трубочки залетіли ось сюди. Де вони є? А, я їх на столі залишив. Ну, вони виходять, що залетіли одна сюди, одна сюди, ну тут проход є масла. От, можливо, вже просто знос і отакі нюанси. І тепер виновець торжества. О.
Є. Будемо зараз відкручувати бугеля і дивитися на стан вкладишів. Будемо дивитися на стан вкладишів. От. А там далі будемо вирішувати з власником, що робити. Значить, покажу от такий його кондуктор. А ну, я сам ще не гляну. О, бачите, болт. От він є. О, це болт. О, бачите, нормально виглядає. Надінем гайку, варим, викрутим, не проблема. Далі, отакий зробив кондуктор, шуриком сверлив, о, через сверло. О, ключ во 10-12. Отако. Ну, вже сверло трохи сіло. От, то я спочатку просверлив через кондуктор, зацентрувався, просверлився там, ну, не знаю, міліметра 2-3 яких через кондуктор, бо сверло, як, ну, дуже коротке, не хватало його, то в патроні воно на самому краю зажато було. От, а потім, як я вже засверлився, зацентрувався, то я вже кондуктора прибрав. От, і валив вже просто самим сверлом по центру, воно вже йшло добре, вже направлення було. Так що і так вдалося. Зараз відкручуємо шатуна, ще подивимося на вкладиші і подивимося на самого вала, покажу. Ну що, відкрутив шатуна. Зараз, зараз блистить. Фокус, фокус. Не фокусує. Ну, коротше, колінвал пописаний. І то так конкретно. Де той фокус? О, не фокусує щось. Ну, повірте мені на слово. Коротше, борозди тут добрі. Далі. Вкладиші провернуло. От, дивіться, по стану бугеля. Стан бугеля провернутий вкладиш. Значить, показую вкладиші. Це вкладиш нижній. Ну, видно. Вже. Зараз ми ще виліземо, я детально покажу там. Але тут так само блікує трохи. Пописаний колінвал. От, не знаю. Ну, тут або шліфовка, або заміна. Якщо шліфовка піддасться ще. О, мені вже головне, що я знайшов причину. А то, блін, діагностуєш, діагностуєш, а тут. Що тут у нас? Ти є.
Хоча стук передавався чогось з цієї сторони. Якщо зверху дивитися, виходить, ну, якщо в Рено, то виходить, що по четвертому циліндрі. Стук був у нас тут. Ну, зверху, ну, на головку десь віддавало, на цю сторону чогось стук. Я не знаю чого. От, а бачите, нюанс тут. О, так, зараз виліземо, подивимося ще при світлі доброму тії вкладиші. О, так видніше. От, бугель. Ну, це шатун вже під заміну однозначно. Вже того шатуна нема що навіть і ставити, якщо робити. Це верхній вкладиш. Ось така краса. Його вже аж розплюскало, бачите? Посередині він вже розлазиться. А це нижній вкладиш. О, що там у нас? Маркировки нема. Ні, щось є. Щось є, але воно вже все затерте і нічого не видно. Але по вкладишу видно, бачите? Тут рівний, а тут дивіться який. О, треба буде ще, ну то вже не зараз, хай власник вирішує, що будемо робити. От, якщо будемо робити, то я вскрию потім ще інші шатуни, подивитися розмір треба буде. От, якщо капіталка буде, то капіталка, ні, то заміна другого двигуна, ну я не знаю. Свою справу я зробив, проблему знайшов, а там хай вирішують. От таке. Значить, закину вам відосик сьогодні, щоб мали що подивитися. А там, якщо будемо його капіталити, то ще буде по ньому дуже багато відео. От. Якщо розбирати, то вже і бошку знімати. І я думаю, що тут прийдеться вже вивалити цілого двигуна. Ну, ясно, що КПП треба зняти. Є тут що поробити, навісного скільки треба буде зняти. Тут є вже дуже багато роботи. Ну, але якщо все добре, то як будемо робити, то буду знімати, показувати. Якщо буде заміна на другий двигун, ну, то зніму ще теж покажу. Отаке. Проблема знайдена, отакий нюанс. О, ще масло форсунки я не дивився. Ну, то, в принципі, таке вже. Вже зараз вони ролі не зіграють, чи вони там є, чи нема, то вже таке. Отаке, отакий, ну, власнику явно, що то біда, вльот на гроші, в будь-якому випадку, або робити цього, або купляти другого. От. Ну, таке життя. Все, всім дякую за увагу, всім пока. Так що чекайте, буде наступне відео, я думаю, в будь-якому випадку по тому.
Так що чекайте нових серій.